Давай.
Доброго ранку, доброго дня. Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня. Бажаєте ви, бажаю вам.
Ранку.
Зараз у нас заняття з математики і починаємо ми, як завжди, з лічби.
Nine.
Давай, дивись, Сергій.
Кирюша, рахуй, будь ласка, від одного до десяти. Голосно. Марк, рахуй.
Три, два, три, четыре, пять, шесть,
Сім,
семь, восемь, девять, десять.
дев'ять. Артемчик, порахуй, будь ласка, в зворотньому напрямку від десяти до одного.
Десять, девять, восемь, семь, шесть, пять, четыре, три, два, один.
Так, молодець. Златочка, порахуй, будь ласка, від чотирьох до восьми.
Громче. Та ну, Злат, тебе не чути. Давай. Давай.
чотири, п'ять,
Дальше.
шість, сім,
И последний.
вісім. Так. Е, Артемчик, порахуй, будь ласка, від семи до одного в зворотньому напрямку.
Семь, шесть, пять, четыре, три, два, один.
Добре. Молодці. Рахувати вміють всі. Порахуйте, будь ласка, грибочки з коричневими шляпками. Скільки їх?
Три,
Три. А скільки грибочків з червоними шляпками?
два,
Два. Дітки, яких грибочків більше?
грибы. А, коричневыми.
Коричневый.
Так, з коричневими шляпками більше. А скільки грибочків всього, Злата?
Раз, два, три, три.
Всего грибочків. И красных, и коричневых.
Пять, пять.
П'ять. Так, тільки не раз, а один, два, три, чотири, п'ять.
А.
Всього п'ять грибочків. А як же ж утворилось п'ять?
Так мухомор, це ж теж грибочок.
Берем, прибрали два.
Так, правильно. До трьох додали два. Ось так ми запишемо. Три плюс два дорівнює п'ять. Викладіть, будь ласка, в себе на столиках цей приклад.
Три.
Давай. Сама, давай, давай.
три плюс два дорівнює п'ять.
Злата, вилажу.
Два.
Не балуйся.
Ноль.
Три, бери, три.
Виклали, дітки?
Бери. Сюди. Плюс.
Марк?
Это плюс.
Два. Плюсик. Два.
Так, Артемчик вже, да? Злата? Марк? Впорались з завданням?
Почти. Вот пять. Зачем тобі?
Так.
Де ти?
Йдемо далі. Давайте тепер згадаємо склад числа п'ять. Маркуша, називай склад числа п'ять.
Ой, вот, вот. Один,
Да.
чотири,
один і чотири,
два і
два і
Що таке?
три.
два і три, три і
Що случилось?
І два.
три і два, чотири і
Один і
і один. Правильно. Подивіться, будь ласка, на картинку і скажіть, скільки ворон?
Ворон скільки?
Одна.
Правильно, а скільки синичок?
Три.
два, три, чотири, чотири, п'ять,
Скільки синичок?
Громче.
Три.
Три, правильно. А яких більше пташок, ворон чи синичок?
Більше
Ничок.
Ничего.
Синичок, правильно. Артемчик, а скільки разом всіх птахів?
А это
Три.
Чотири. А як утворилося чотири?
Три плюс один
можно.
дорівнює чотири.
До одного додали три. І утворилось чотири, так? один плюс три дорівнює чотири. Саме такий приклад треба скласти. Давайте згадаємо склад числа чотири. Артемчик.
Они Нет.
Тягнути.
Уже ничего нет.
Кажи.
Три. Два и два.
Три,
Три и один.
два,
Молодець, правильно.
три,
Скажіть, будь ласка, скільки ведмедиків?
три,
Дітки, Злата, Злата, шш, дуже шумно.
два. Кролика.
Злата.
Два.
Тихенько.
Скільки ведмедиків?
Я хочу мы. Два.
Два. А скільки зайчиків?
Два. Одна.
Один. А кого більше?
Більше ведмедиків чи зайчиків?
М, Зайчики.
Вибереш. Диви.
Я мне нравятся зайчики.
Більше кого?
Кого більше?
Ведмеди
Більше кого нарисуй.
Дітки, кого більше?
не хочу медведи. Мишки кусают.
Це хороші.
Артемчик, кого більше?
А кролики не кусают.
Медведев.
Ведмедиків більше. Дітки, скільки разом звірят?
Скільки звіря.
Три.
Три.
М,
А як же ж утворилось три?
Девять.
Один додати один. Ой, два додати один дорівнює три.
Так, правильно, два додати один дорівнює три. Давайте згадаємо склад числа три. Злата.
Один, два, два, один.
Так, тільки потрібно казати склад числа три. один і два, два і один. Так, давайте трошечки відпочинемо, виконаємо вправу. Будинок, їжачок, замок. Виконуємо разом зі мною.
Дивись.
Будиночок,
Нет.
Дивись.
їжачок, замок. Ось так пальчики склали, Артемчик.
Я тоже.
Будинок, їжачок і закрили пальчики, замок.
Не
Будинок, їжачок, замок. Будинок, їжачок, замок.
Вот так.
Так, добре.
могу.
Молодці. Скажіть, будь ласка, скільки грушечок зараз ви бачите?
Одна.
Одна. І позначаємо цифрою один. А якщо ще покласти або доєднати три грушки, то який ми будемо використовувати знак, щоб скласти приклад?
Это Б.
Який це знак?
Плюс.
Так, звичайно, плюс. Так, знак плюс, дія додавання. Цей знак мастак складати числа.
Два.
Отже, якщо ми хочемо доєднати до однієї грушки ще три грушки, то ми використаємо знак плюс. Ось так.
Плюс.
Один плюс три. Далі який знак ми покладемо після трьох?
Це знак.
Дорівнює
Минус.
Дорівнює. А скільки ж дорівнює?
Это три.
чотири.
Чотири. Так, викладіть на столиках, будь ласка, приклад. один плюс три дорівнює чотири. І в цьому прикладі ми використали математичні знаки плюс і дорівнює. Викладайте в себе на столиках.
Нету правильно.
Мгм.
Так. Всі впорались?
Так.
Так. А тепер погляньте, будь ласка, і скажіть, скільки цукерок на картинці?
Конфет.
Чотири.
Чотири, правильно.
Нет.
І позначаємо цифрою чотири.
Да?
А зараз скільки цукерок на картинці залишилось?
А, а я хочу много.
Дві.
А.
Скільки цукерок залишилось?
Дивись.
Дві.
Дві цукерки залишилось. Дітки, залишилось більше чи менше, ніж було?
Скільки стало?
Я
Меньше.
Менше залишилось, так, правильно.
меньше.
З ними що сталося? Їх з'їли дві цукерки, так? І залишилось у нас дві. Отже, було у нас чотири цукерки, погляньте, дві, ось перекреслені, їх з'їли. Отже, яку дію ми маємо
Нет.
Знак.
виконати, щоб скласти приклад?
А вот мама.
Чотири. Мінус два равно два.
Так, ми використали знак мінус, так? Ось такий знак, мінус. чотири мінус два дорівнює два. Отже, дві цукерки залишилось. Виконували дію віднімання. Викладіть на столиках цей приклад.
Знак.
Я сложу.
Сзади.
Ми використовуємо знак мінус, коли щось треба забрати, відняти, віддати. Тоді використовують знак мінус, дія віднімання.
Два.
Не закончу.
Ну, будем считать, что два добавить.
Так, все, продовжуємо далі.
Да? Да.
Погляньте, будь ласка, на ці геометричні фігури.
О, ти
Як вони називаються? Ось ця фігура і ось ця. Як вони називаються?
Квадрат.
Таку.
И куб.
Круг.
Куб.
Я буду круг.
Круг.
Подивіться, це куля.
Так.
Дітки, це куля. Це об'ємна геометрична фігурка. Ось куля, бачите?
Пять.
він об'ємний.
А ця геометрична фігурка називається куб.
Вот.
Вони об'ємні геометричні фігури.
Пять.
І якщо ми поставимо перед дзеркалом ці фігурки, ось подивіться, якщо я вам покладу ось так кулю, то що ви побачите? Яку фігуру вона нагадує вам?
Ну,
Круг.
Так, звичайно, вона нагадує круг. А якщо ми поставимо перед дзеркалом куб, то яку геометричну фігурку ви побачите?
Ладно.
Квадрат.
Так, правильно, квадрат. Скажіть, а чи можна прокотити куб у ворота? Він покотиться?
Покотиться куб у
Ні, він не покотиться.
Книжки
А що заважає йому котитись?
Ніж.
можно кушать.
кути.
Это
Ква...
Ну, из и
Круглые. И хвай.
Кути заважають,
Так.
Гладь.
правильно, молодці. Ми не можемо його прокотити у ворота, тому що йому заважають кути. Так. А кулю можна прокотити у ворота, як думаєте?
Так.
Так, можна.
Можна ворота?
Чому?
вот это
Ну, бо він круглий.
Круглая.
Тому що вона кругла і в неї немає кутів, так? Також ми можемо кулю ось покатати між
Да.
веревочка.
долоньками, на столі можна прокатати, а куб ми не можемо прокотити між долоньками або на столі. І так само у ворота ми його теж не прокотимо. Молодці. Так, погляньте, будь ласка, ось куля.
У меня
Назвіть все, що ви бачите на картинці, що ж має форму кулі?
Це
Злата.
глобус.
а земля.
Земля, земля.
Куля.
Це,
О, это Африка.
це,
Називай, будь ласка.
Мяч на море.
це ж.
Глоб.
Глобус.
Глобус, так.
Арбуз.
Так.
Арбуз, но он...
Так, кавунчик, далі.
О, это
Но это игрушка елочная.
Так, ялинкова іграшка. Ще?
Это мясо.
Мяч.
М'яч. Так, всі ці предмети мають форму кулі. А форму куба?
О, дивись. Що
Сахар там.
Подарок.
Подарок.
Так.
Сахар.
Око. Там.
Ты.
Так, кубик Рубика ось, коробка подарункова, так?
подарок.
Тумбочка, який куб, цукор, рафінат.
То.
Всі ці предмети, які ми назвали, мають форму куба. Так.
Нет.
Добре, дітки, молодці. Сьогодні ми з вами на занятті згадали об'ємні геометричні фігури куля та куб, також повторили склад чисел три, чотири і п'ять.
Мы как мы
Ви виконували багато цікавих завдань, з якими добре впорались. Я дякую, дітки, за увагу. Бажаю гарного дня. Ви молодці. До побачення.
До побачення.